Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Йоанна, розділ 5. Початок. Було юдейське свято, Ісус піднявся в Єрусалим, і в Єрусалимі біля овечої брами є купальня, що по-юдейському називається Витезда, яка має 5 критих ходів. У них лежало багато недужих, сліпих, калік і сухих. Був же там один чоловік, який 38 років перебував у своїй недузі. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що він уже багато часу хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, щоб коли буде збурена вода, вкинула б мене до купальні. Коли ж я приходжу, то інший спускається раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми ложе своє і ходи». І чоловік тут же став здоровим. Узяв своє ложе і почав ходити. Була ж того дня субота. Тому юдеї казали до зціленого: «Нині субота, і не можна тобі носити своє ложе». Він же відповів їм: «Той, хто зробив мене здоровим, сказав мені: візьми своє ложе і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти і ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус віддалився, оскільки на тому місці був великий натовп. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось став ти здоровим, вже не гріши, щоб чогось гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що це Ісус був тим, хто зробив його здоровим. І стали юдеї переслідувати Ісуса за те, що зробив таке у суботу. Отож, Ісус приходить в Єрусалим вдруге. Пам'ятаємо, що за першим приходом Він повиганяв всіх з храму. Чому? Тому що прийшов на цей світ, щоб замінити всі жертви з тваринок на свою жертву. Всі жертви, які складають люди для Бога, Він прийшов замінити на свою жертву. І ось Він вже, той, який вигнав, власне, і людей, і тварин з храму, то тепер іде, власне, в інше місце, до овечої брами. Ця овеча брама, вона, власне, служила таким входом для тваринок, які мали бути принесені в жертву. Навіть ця купальня, біля якої лежить людина, вона служила для того, щоб там полоскати тих овечок, які мають бути пізніше принесені в жертву. І це дуже символічно, тому що та людина, яка лежить там біля того храму, вона сама виглядає як така овечка, яка буде принесена в жертву, але не Богові, тільки закону. Закону, який зайняв місце Бога. І весь цей п'ятий розділ, з огляду на те, що воно сталося в суботу, і це чудо, яке ми сьогодні розбираємо, воно буде нагодою для того, щоб похилитися, щоб подискутувати з фарисеями на тему закону. Да, але це буде далі. Зараз тільки Ісус направді хоче оздоровити цю людину. Ну, бо Він прийшов забрати людей від цього неправильного розуміння закону. Бо закон з однієї сторони, є два типи, якби дивитися на закон. Це так, якби якась така річ, яка просто робить людину невільною. За нею Господь приховав заповіді, так Адам думав. Да, тому треба збунтуватися, тому треба переступити через заповідь, тоді я буду щасливіший. Пам'ятаємо, власне, Адам думав, що він стане такий, як Бог, стане кращим. Да, це є один підхід до закону, а другий підхід до закону – це так, якби правила життя, які Господь своїм дітям дає. І ця дитина повинна намагатися їх заховувати, якщо хоче вирости на когось толкового. Якщо в неї не виходить щось, тоді милосердний батько, так як дитині не завжди все виходить, то не мусить відразу карати, і взагалі, може, часом і не мусить карати, а просто пробачає, пояснює і так далі. Тобто, ось такий підхід до закону, до заповідей, як такі поради життя, мудрі поради життя, мабуть, є набагато більш здоровим, ніж, власне, такий закон дуже суворий, який, можна було б сказати, навіть дуже поруч з якимсь таким мазохізмом, знущанням з людини. І от ця людина, дійсно, 38 років він там лежить біля тієї, власне, того басейну і не може зцілитися. І бачимо, що Ісус бере першу ініціативу, ця людина не просить його. Для звершників народу це нормально, що він там лежить, напевно, нагрішив, хай там лежить, правда. А ця людина, направді знаходиться у відчаї. Коли Ісус питає, чи ти хочеш бути зціленим, він починає говорити, що немає людини. Да, тобто він покладає надію на людину. Да, там є таких ще два вірші, яких немає в лекціонарі, які пояснюють, що ангел сходив, власне, на той басейн, порушував воду, хто перший після цього заходив, тоді зцілювався від кожної хвороби, яка там була. До речі, пізніше, коли були проведені розкопки в тих місцях, були знайдені такі вота подячні, да, такі маленькі елементи, які говорили про те, що ось ця людина була оздоровлена з того, ця людина була оздоровлена з того і так далі.
Ну, тут ця людина не буде оздоровлена ані ангелом, ані порушенням води, тільки словом Ісуса Христа. Ми вже вчора говорили про те, що у Євангелії від Іоанна повірити Слову – це є, власне, ну, початок спілкування з Богом. Да, і те, що сьогодні субота, вона дуже прекрасно якби співграє з тим моментом, бо цей початок, який Ісус починає, да, промовляючи до людини, да, це є справжня субота, а тим більше візьми своє ложе і ходи, тобто уздоровлення, єднання людини з Богом. Оце є справжня субота, для якої всі ми були створені. Пригадую, що в юдеїв, ну, субота – це не стільки день відпочинку, ну, що Господь там створював за 6 днів світ, пізніше втомився і сьомого дня спочив. Тільки юдеї розуміли сьомий день як, ну, такий момент, в якому Господь дійсно створив світ, а пізніше віддаляється до своєї вічності, там відпочиває. І ми всі є запрошені до тієї вічності, до спілкування з Богом у вічності. І, власне, це, що тут відбувається, це і є ця субота, Божа субота. Коли Ісус повертає здоров'я цій людині, і людина знову може ходити. І те, що Ісус говорить, візьми своє ложе і йди додому, ну це є виконанням цього закону, правда? Це не є порушенням цього закону. Да, тобто, якщо раніше, можна сказати, ці заповіді, ну, вони якось приголомшували цю людину, то тепер ця людина має можливість носити те, що раніше було для нього, можна сказати, якоюсь такою в'язницею. Да, і тобто тепер в тебе получиться носити, власне, своє ліжко, подолати свою хворобу, бути вільною людиною і спокійно радити собі з усіма заповідями. Да, і це є дійсно виконанням закону. Так само цікавий момент, що людина, ну, звільняється з цієї смертельної хвороби не завдяки виконанню закону, а завдяки Слову Ісуса Христа. Це є важливий момент, який варто собі усвідомити. Що саме слова Ісуса Христа уздоровлюють цю людину, а не виконання закону. Ми знаємо, що Ісус прийшов повернути нам втрачене життя, повернути нам спасіння. Да, і тому, ну, якби навіть цю людину Він звільнив, тільки одну уздоровив, дав знак, що Він може це робити. Да, і більше, ну, нікого там не оздоравлює, бо Він не хоче чудес заради чудес. Він не хоче дати самарянки води, щоб вона вже більш не приходила до криниці. Він не схоче в 6 розділі давати цей хліб, який гине для людей, бо люди будуть просити після розмноження хліба: давай нам завжди цього хліба. Ні, Ісус прийшов, щоб дати нам життя, життя разом з Богом. І це є Його мета. Да? І, власне, оздоровлення цього чоловіка є, можна сказати, таким знаком того, що Ісус має сили повертати життя. І про це, напевно, ми поговоримо пізніше. Ісус на кінець говорить, що, власне, вже пізніше якби ситуація покращується. Ця людина перед тим, була хвора, правда, відкинута всіма і теж відчувала, напевно, якусь дистанцію до Бога, бо каліка не може війти до храму. Він не те, що фізично не може, йому заборонено по закону, бо так якось вважалося, що людина нагрішила, отож покарана цією хворобою. І таким людям заборонено було входити до храму, і тому така людина, ще більш це просаджувало духовний стан цієї людини. Ну як це так, мало того, що я терплю, то ще й якби Бог не хоче мене бачити в храмі. Закінчується Євангеліє тим, що Ісус зустрічає вже його в храмі і каже йому: більше не гріши. І от, не зовсім зрозуміло, про який гріх мова, що сталося з ним, правда, але сам текст якби підказує, що ця людина, гріхом цієї людини є така зневіра. Зневіра в те, що Бог неї любить. Зневіра в те, що Бог може повернути їй здоров'я. Зневіра в те, що Бог хоче зробити, власне, це уздоровити її. Ну, якщо Ісус неї прийшов там, уздоровив, знайшов, то якби ця людина безпосередньо молилася до Бога цих 38 років, то цікаво, чи той самий Бог би її не оздоровив би. Да, скоро Ісус вважав за потрібне його оздоровити, як тільки його побачив. Да, і от, власне, цей гріх може бути така зневіра в Бога. Чому? Тому що місце Бога зайняв закон. На місце Бога, який пробачає, став закон, який не пробачає. І, власне, в цій людині закон зайняв місце Бога. Да, і оцей закон, да, який не пробачає, який жорстокий, справедливий, правда, зайняв місце Бога і тому заслонив абсолютно Бога. І це, можна сказати, є гріхом. Гріхом, бо ти починаєш вшановувати закон, ну, більше як Бога, ставиш закон на його місце. І в Євангелії від Іоанна цей мотив, коли ті речі, які ведуть нас до Бога, там закон, наприклад, або молитва, або храм, правда, це є речі, які мають вести нас до Бога. Вони ніколи не повинні зайняти місце Бога. Це є знаки, які нам говорять про Бога, але вони не можуть бути самим Богом. Да, вони ніколи не можуть замінити нам Бога. Да, і тут те, що відбувається, власне, що Ісус приходить і пробачає, ну, цього закон не може зробити. Правда, зараз секунду перевірю, чи я все сказав. <clears throat> Угу. Да, мабуть, це вже була та думка, яку я направді намагався донести на сьогодні. Тобто цей фрагмент дійсно показує нам бажання Ісуса Христа повернути нам справжній образ Батька, Отця, який, ну, дійсно дав закон, але для того, щоб, ну, людина могла бути вільною, вільно його виконувати, мати в собі сили це робити, але ці сили з'являються тоді, коли спілкуєшся з Богом. Да, бо самому далеко від Бога це все робити дуже і дуже важко, не маючи приклада, да, цієї любові, яка неодмінно має бути присутня в серці людини, якщо вона дійсно хоче, власне, ці заповіді в своєму житті виконувати. Тому Йоанн, ну, направді описуючи, власне, цю людину, яка на початку лежить там біля того басейну, дійсно як така жертва, да, він теж на фоні цієї людини, ситуації цієї людини показує любов Божу, яка з цим не погоджується абсолютно. Він не для того створив людину, щоб вона була якоюсь такою жертвою, приреченою на страждання все життя, тільки, ну, для того, щоб ця людина відчувала себе дитям Божим. І тому варто собі взяти це до серця і шукати, власне, цієї Божої любові, яку для нас приніс Ісус Христос, до нас керує. І теж правильне розуміння закону. А це є підказка для мудрого життя. Якщо щось не виходить, ну, то, звичайно, покаяння, сповідь, і знов беремося за роботу, і знов шукаємо виконання Божої волі в нашому житті. Дякую за увагу. Це все, що я хотів сказати сьогодні на тему цієї Євангелії. Слава Ісусу Христу!